Перший міський фестиваль «З любов'ю у кожне серце» зібрав учасників різних за віком та творчими уподобаннями, але всіх об'єднала любов до мистецтва та велике бажання дивувати. І це вдалося. Вони щиро співали, вправно танцювали та зворушливо декламували вірші.
Дуже велика увага приділяється в нашому місті питанням усиновлення дітей, питанням розвитку сімейних форм виховання, виконуючи соціальні ініціативи Віктора Федоровича Януковича. На сьогоднішній день ми вже маємо те, що на сьогодні закриваються дитячі будинки в нашому місті, що саме маленький контингент дітей взагалі вже в нас відсутній у дитячих державних закладах. І те, що сьогодні ми зробили, ми цим заходом віддаємо шану тим людям, які знайшли можливість всиновити дітей, взяти їх під опіку, сказати їм спасибі за їхнє серце таке, за велику душу, за ту увагу, яку вони приділяють і своїм дітям разом з тим, і дітям, які сьогодні стали також їхніми рідними дітьми. І завдяки опіки створеної родини вони мають сьогодні змогу співати, малювати, творити і взагалі розвиватися гармонійно.
Учасники фестивалю мали можливість ознайомитися із сімейними традиціями та захопленнями, побачити, чим діти займаються у вільний від навчання час, чим пишаються та які досягнення мають.
Цей фестиваль сьогодні зібрав всі сім'ї, які взяли дітей на усиновлення, під опіку, піклування, або створили прийомні сім'ї або будинки сімейного типу. Сьогодні це свято саме для дітей з цих родин і для цих сімей, які взяли на себе дуже велику відповідальність, турботу про дітей, подарували їм мету, подарували їм саме дороге, що є в нашому житті, це сім'я. Хочеться сьогодні поздоровити, привітати всі сім'ї нашого великого міста, які турбуються про долю кожної дитини і які розуміють, що щастя дитини, коли вона відчуває тепло і любов мами, і захист батька.
Творчо розвивати малечу, говорять батьки-вихователі, нескладно. Головне – помітити, до чого саме прагне дитина, і підтримати її у цьому починанні.
Дети сейчас у нас быстро развиваются, быстро растут, хотят сами. Кто на бисер, кто рисует, кто лепит, кто красками, кто у кого что получается, мы стараемся в этом направлении их и тянуть, да, развивать. В первую очередь терпение, сил, здоровья и любви к детям. Все основывается на любви. В свое время мне не додали любви, когда я рос. Я стараюсь восполнить это этим детям, которые в этом нуждаются.
Про творчі успіхи та про свою родину діти розповідають з особливим настроєм, а цей фестиваль для них – то вже велика сцена, де все по-справжньому, і глядачі вдячні, і оплески бурхливі.
Я очень люблю петь и танцевать. И в будущем хочу стать ведущей и певицей.
У нас семья, ну, как бы не очень большая, но все заняты своим делом, и мы любим друг другу делать приятное. В свободное время мы радуем друг друга, делаем друг другу сюрпризы и стараемся друг другу помогать, чем сможем. Я очень люблю со своей сестрой проводить время весело, ходить на праздники, выступать.
Завершальним акордом свята стало традиційно нагородження. Активних учасників фестивалю за збереження і популяризацію традицій української сім'ї відзначено дипломами.